Скажи, будь ласка, скільки загалом тривав саббатікал до того, як ти знайшла нову роботу?
Можна казати про 5 місяців, що в мене було заплановане навчання, тобто саббатікал в мене включав і навчання, і вільний час.
Чим ти займалася у свій вільний час, та, і яке навчання проходила? От розкажи взагалі, ну, тобто, як проходив цей час? Чи складно було не працювати, <laughs> да, нічим от конкретно не займатися? Загалом, як ти це проживала?
Та, насправді теж, знов-таки, от ця тема саббатікла в дорослому житті, вона повністю овіяна <laughs> таким страхом і невизначеністю, тому що є робота, є задачі, ти знаєш, на що ти встаєш, що ти маєш сьогодні зробити, і все логічно. Тут в тебе простір, в тебе немає комітментів, і це страшно. Мені спочатку здавалось, от я буду лежати, я не знаю, <laughs> чим я буду займатися, але насправді буквально тиждень я повернулася в свою звичайну рутину. Тобто навіть той вільний час, він не зробив мене лінивою, <laughs> не зробив мене ще якоюсь. Тобто в мене відновилася рутина, і рутина відновилася так, як мені комфортно. І це дуже, дуже, дуже підтримує. Тобто в мене були ранки, як я люблю, в мене було прочитання книжок, в мене була рефлексія думок. Теж дуже цінно для себе я вела нотатки і думаю, через якийсь час мені буде класно повернутися, перечитати про свої відчуття в той момент.